Чергові, нові, а насправді старі хотілки озвучив постійний представник РФ в ООН Небензя. Він заявив, що перемир'я можливе, якщо Україна припинить мобілізацію, а країни Заходу – постачання озброєнь. І Москва готова розглянути перемир'я, але лише як крок до врегулювання причин конфлікту. За його словами, простої зупинки вогню недостатньо для завершення війни. А взагалі-то Росія готова продовжувати і нарощувати військові дії в Україні доти, доки це буде необхідно. Хоч раз сказав правду. Я нагадаю, що Україна іще досі не отримала від Росії обіцяний проєкт меморандуму про закінчення війни. І його не отримають також і США. Про це заявила речниця російського МЗС Марія Захарова, коментуючи слова спецпредставника Кіта Келлога про те, що Вашингтон отримав уже цей документ від Києва і чекає аналогічний від Москви, аби порівняти вимоги. Таким чином, Москва фактично викидає Вашингтон із переговорного процесу і відкрито зневажає президента США. Або, як зауважують низка експертів, Кремль намагається таким чином змусити Трампа втомитися і вийти із переговорів, на що неодноразово уже натякали у Білому домі. Також нагадаю, що напередодні у Москві заявили, що обговорюватимуть український і російський проєкт меморандумів 2 червня під час другого раунду переговорів у Стамбулі. При цьому Кремль виступає категорично проти оприлюднення змісту російського меморандуму. Про це заявив речник Кремля Дмитро Пєсков. За його словами, якщо зустріч у Стамбулі буде результативною, може йтися і про контакти на вищому рівні, тобто, ймовірна, тристороння зустріч Зеленського, Трампа і Путіна. Зараз же Кремль імітує роботу над припиненням вогню, але намагається зробити це так, аби не роздратувати Дональда Трампа іще більше. Саме тому Росія відмовляється до Стамбула оприлюднювати текст свого меморандуму. Про це в нашому ефірі розповів політолог, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії Станіслав Желіховський.
Вони намагаються тримати інтригу і, знову ж таки, щоб вони розуміють, якщо вони зараз оприлюднять, то, можливо, зірвуться всі ці перемовини. А так вже, як то кажуть, коли вони вже будуть в робочому режимі це показувати, то, вочевидь, все одно ця зустріч відбудеться і вони покажуть, ми все ж таки погодилися на новий раунд, тож чому, як то кажуть, нас нарікати і тим паче запроваджувати якісь санкції проти Росії. Росії зараз головне показати західному світу, передусім Сполученим Штатам Америки, що вони готові домовлятися. Тому вони тримають цю інтригу до кінця, скажімо так, інтрига для Трампа, можливо, для нас це, вочевидь, все зрозуміло, і нас нічим не здивує, що там би не привезли би до Стамбулу чи до якогось іншого міста чи країни.
Ну а тим часом Дональд Трамп чекає результатів переговорів у Стамбулі. За інформацією американських журналістів, хоча президент США останніми днями говорив із помічниками про запровадження нових санкцій проти Росії, він, далі цитую, чекає, що станеться, коли представники України та РФ зустрінуться на другому раунді перемовин, аби що запланований на наступний тиждень у Стамбулі. Нагадаю, це відбудеться 2 червня у понеділок. 28 травня Дональд Трамп знову, і це вже втретє, дав Російському диктатору 2 тижні, аби визначитися, чи хоче той миру, чи ні. Відповідні заяви лідер США уже робив 27 квітня та 19 травня. До слова, наразі точно невідомо, чи приїдуть представники адміністрації Трампа на перемовини у Стамбул. За даними видання The Atlantic, Білий дім поки не планує відправляти свою делегацію до Туреччини. Прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт заявила, що повідомить, якщо президент вирішить направити свого представника у Стамбул.